У фельдшерсько-акушерському пункті села Пилипи з самого ранку черга людей. Сьогодні виїзний прийом мобільної бригади лікарів Могилів-Подільської окружної лікарні. Місцеві жителі переважно пенсійного віку прийшли обстежити своє здоров'я до кардіолога, хірурга-травматолога, зробити кардіограму та отримати призначення на лікування.
Ми не годні вже всі такі возрасті і слабі, що їхати десь ще по тих лікарнях, а ми вже тут так хорошо, недалеко в своїм селі. Спасибо вам, що ви нас не забуваєте, приїжджаєте.
Серце.
Серце турбує. Хочете, щоб лікарі послухали, як стукає ваше серце?
Да, да, да. Як воно робить.
Ну,
Дякую вам, спасибо, що приїхали, що, що стоїте за людьми.
Марія Костюк ходить з паличкою, тож навіть у ФАП її привезли рідні.
Безпокоїть спина, ноги. Може, щось нам таке порекомендують, що ми будемо ще трошки ходити, хоч з цими паличками.
Два тижні поспіль мобільна бригада лікарів окружної лікарні працює на базі сільських медичних закладів. Вузькопрофільні лікарі провели виїзне обстеження пацієнтів у десяти населених пунктах. Побували у селах Слобода Шлешковецька, Грушка, Садки, Яруга, Івонівка, Суботівка, Сказинці, Пилипи, Оленівка та Карпівка. Пацієнти отримали консультацію кардіолога, хірурга-травматолога, зробили кардіограму, контроль артеріального тиску та отримали призначення лікаря. При потребі – направлення на додаткові дослідження в окружну лікарню. Як повідомила медична сестра міського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Панькова, в середньому на кожному прийомі зробила кардіограму двадцяти пацієнтам. Найбільше – двадцять вісім у Садках. Під час одного з таких виїздів лікар діагностувала передінсультний стан пацієнту. Жінку терміново госпіталізували та запобігли ускладненням.
Люди, як правило, звертаються з болем в серці, з високим тиском, з низьким пульсом, комусь просто терапія не підходить, вони хочуть її скоригувати, змінити, підібрати нову, записати ту саму кардіограму для того, щоб побачити якісь ішемічні зміни, якісь інші зміни на кардіограмі. Це дуже важливо, тому що е, дуже багато в яких ФАПах просто немає можливості робити кардіограмку, а це такий перший стандартний метод дослідження, який допомагає, в принципі, нам зрозуміти мінімум про пацієнта.
Під час обстежень за ці дні когось госпіталізували в ОЛІЛ?
Е, так, у нас було е, багато випадків, що до лежачих людей ми приїжджали на дом, знімали кардіограмку, дивилися, тому що вони не мають змоги навіть вийти з власного будинку.
Е, Була ситуація так само в Бронницькій е, сімейній амбулаторії. Привезли родичі важку пацієнтку з дуже низьким тиском. Я все ж таки вирішила її госпіталізувати, тому що була підозра на інсульт. Госпіталізували, підтвердили діагноз і положили в неврологічне відділення.
Болі в спині та суглобах – те, що турбує кожного сільського мешканця, каже лікар-хірург, травматолог Андрій Садовський і радить своїм пацієнтам дбати про себе.
По-перше, це обмеження фізичного навантаження, це ключове. Але також треба розуміти, що вони працюють в селі, вони і будуть працювати, тому що у них є огороди, у когось немає чоловіка, у когось немає жінки, він сам працює. Плюс зменшення ваги, якщо це, якщо це можна. Бо вони все одно не будуть звертатися в лікарню, тому що або нема транспорту, або ще щось, ну, просто будуть вдома. Тому вони хочуть хоча б хоч як-то покращити собі хоч там на, на два місяці, на три місяці. Тому, ну і плюс однозначно ж лікування.
Пилипівський ФАП для місцевих людей – це перша невідкладна допомога. Люди дуже позитивно відгукуються про його завідувачку, медичну сестру Наталю Чечірко, в якої робота практично цілодобова. Вона не тільки дбає про кожного свого односельця, який звертається за медичною допомогою, а й про належний стан ФАПу.
Медикаментами ми забезпечені, дякуючи нашому міському центру Наталії Павловні і старшій медсестрі Марії Іванівні. Вони про це дійсно дбають. Нещодавно нам роздали нові апарати для вимірювання артеріального тиску. А так і гуманітарну допомогу роздають, і медикаменти невідкладної допомоги. Дякуючи такій бригаді, що вони відносяться до людей з повагою. В такому віці, як п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, люди хочуть насамперед поваги, психологічної даже підтримки, не так медикаментозної, а психологічної.
Медичні послуги на селі у нашій громаді доступні кожному. Міський голова Геннадій Глухманюк наголосив, що лікувальні заклади працюють за принципом «лікар йде до пацієнта». Наше завдання – подбати про здоров'я кожного жителя громади.
Для того, щоб підтримати здоров'я громади, потрібно робити такі заходи профілактичні. Відповідно, працюємо над тим, щоб у нас був свій комунальний маршрут, щоб всі пенсіонери мали пільгу в будь-якому, коли буде маршрут, сісти і приїхати в Могилів. Щоб люди вже відчували, що громада, незалежно хто де живе, чи в Пилипах, чи в Серебрії, ми всі маємо користуватися однаковими правами.
Пилипівчани задоволені тим, що на місці отримали фахове обстеження та консультацію лікарів окружної лікарні. Дякували за увагу та турботу до себе. Виїзди вузькопрофільних лікарів продовжуються. Наступний тиждень вони знову працюватимуть у селах нашої громади.